На годиннику двадцята тридцять час підсумовувати події дня, що минає. Ви дивитесь новини. Цими вихідними у Трускавці відбувся форум місцевого розвитку. Участь у ньому взяли понад сотні учасників. Серед них і парламентарі, і представники дипломатичного корпусу. Обговорювали ключові питання й експерти неурядових організацій з Польщі, Америки та Канади. Детальніше про резолюцію цьогорічного форуму далі Ольга Матейчук.
Ключові питання для обговорення на пленарних дискусіях – транскордонна співпраця та налагодження співпраці між парламентарями та представниками влади на місцях.
Важливість цього форуму є в тому, що на ньому присутні абсолютно всі гілки влади різних рівнів: урядники, представники обласної адміністрації, представники районних адміністрацій, народні депутати України, депутати обласної ради, депутати місцевих рад. Тобто форум має народити синергію всіх думок. Немає такого, що хтось правий, а хтось не правий, хтось більше знає, хтось менше знає. Ми повинні сконцентрувати всі думки і попробувати витворити єдине рішення, яке би влаштовувало всіх і дало людям кращий рівень життя.
Говорили учасники форуму й про реформу децентралізації влади.
Це дуже важливий форум, де ми можемо поділитися досвідом децентралізації. Ця реформа у Польщі відбулася ще двадцять п'ять років тому. Ми можемо розказати про усі плюси та мінуси цієї ініціативи.
Долучилися до обговорення нагальних питань в Україні й спікер Верховної Ради Андрій Парубій та маршалок Сейму Польщі Марек Кухцінський. У двосторонній розмові вдалося домовитись про розвиток інфраструктури та міжрегіональну співпрацю на різних рівнях.
Ми змогли проговорити і міждержавну співпрацю,
Omówiliśmy zarówno sprawy między, współpracy między państwami,
зокрема, дуже конкретні плани щодо покращення модернізації і створення інфраструктури між Польщею і Україною.
bardzo konkretne plany związane z polepszeniem, modernizacją infrastruktury między naszymi krajami,
Нові митні переходи,
nowe punkty przejścia graniczne,
залізничні з'єднання,
połączenia kolejowe,
з'єднання автобанів,
połączenia autostrad.
але також ми багато часу віддали
Ale wiele czasu poświęciliśmy również dla rozmów
для переговорів щодо міждержавної співпраці в ширшому регіональному вимірі.
dotyczących współpracy.
Ten wymiar współpracy parlamentarnej, jego znaczenie w całej Europie rośnie, a szczególnie w Europie Środkowo-Wschodniej.
Існує потреба в інтенсифікації і розширенні контактів на рівні парламентів України і Польщі, насамперед навколо Карпатських гір. Це стосується перспективних викликів. Ми хочемо співпрацювати у різних аспектах.
Nie tylko w ramach państw.
Ініціатори та головні організатори цього форуму – Львівська облрада та ю ес ей ді – американська компанія. Організатори певні, такий захід стане традиційним і обов'язково поза межами обласного центру, аби популяризувати Львівщину та залучати кошти для розвитку інфраструктури. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
І докладніше про форум місцевого розвитку ми поговоримо з гостем у нашій студії. Це голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Доброго вам вечора.
Доброго вечора.
Знаємо, що таким заключним етапом форуму, власне, була резолюція. Що це за документ, про що в ньому йшлося і куди його скерували?
Дякую. Ми проводили форум, який брав на себе можливість обговорити і сформулювати бачення по трьох важливих напрямках. Перший напрямок – це, власне, децентралізація в Україні, ситуація, яка відбувається зараз з реформою адміністративно-територіального устрою і вихід з такої трошки тупикової ситуації, на котрій ми застигли. Власне, наші польські друзі починали розмову з того, що вони нам підказали одразу. Ми з вами будемо ділитися і добрим, і поганим всім тим, що ми отримали, власне, в процесі виходу на інший адміністративно-територіальний устрій. Другим напрямком, і він для нас є мега важливим, це напрямок, пов'язаний з транскордонною співпрацею. Чому він є важливим? Тому що і Польща свого часу, і зараз Україна стає на шлях, коли ми маємо можливість отримувати гроші на вирішення питань інфраструктури власних громад, власне, завдяки транскордонним грантам. Ми в цьому питанні не є одні. Львівщина – це одна з областей, котра претендує на ці гранти в Україні. Відтак, чим більше ми будемо інтегровані, чим більше ми отримаємо досвід з нашими колегами, чим більше у нас буде партнерських взаємин, тим більше нам вдасться грошей залучити, власне, на Львівщину, оскільки ми конкуруємо і з Волинню, і з Івано-Франківською областю, і з моїм рідним Закарпаттям. Ну і нарешті, це все неможливо без належної співпраці з парламентарями. Тому дуже приємно, що на форумі були присутні, власне, парламентарі і України, і Польщі, котрі разом, як уже сказав спікер парламенту, розпрацьовували питання по спільних зустрічах стосовно прикордонної інфраструктури, спільних позиціях, пов'язаних з історичною пам'яттю. Тому ми вважаємо, що форум удався. І, власне, всі ці основні моменти ми записали в декларацію форуму. Серед того всього, що я не сказав, теза про те, що таку площадку для обговорення між головами районних рад, головами міських рад, депутатським корпусом обласної ради, депутатським корпусом народних депутатів України у Верховній Раді ми би хотіли зберегти. Відтак дуже хочемо, щоб такий форум став щорічним.
Ця декларація, про яку ви говорите, це більше перелік рекомендацій чи план дій?
Це перелік рекомендацій, план дій того, що було досягнуто в процесі обговорення, і це напрямки, як на мене, для всіх самоврядних, в першу чергу, органів Львівщини, про те, що нам це треба рухатись саме туди. Я далекий від думки, що форум дасть результат а на другий чи третій день його проведення. Хоча вже завтра буду перебувати в столиці з проговоренням певних питань і доведенням їх до, на крок вперед до завершення. І вже наступного тижня, понеділок, вівторок, буду в Польщі, власне, в Підкарпатському воєводстві і в Любельському воєводстві, де будемо також обговорювати партнерські стосунки по транскордонній співпраці. Форум – це дороговказ, форум – це напрямки і вектори дій, і ті, хто з органів самоврядування, котрі по них будуть рухатися швидше, ті, безумовно, здобудуть своє для своїх громад. Котрі ж не будуть рухатися, рівно ж, як і децентралізація, як і транскордонна співпраця, їх просто обійдуть на повороті.
Україна і Львівщина, зокрема, на цьому форумі лише переймали досвід, чи ми маємо чим поділитися?
Ні, у нас є достатньо успішні практики, і ціла секція форуму, ціла панель форуму, власне, була присвячена успішним практикам українського місцевого самоврядування і польського місцевого самоврядування. Я не можу сказати, що наші колеги виглядали гірше на фоні, власне, колег з Польщі. Ну, хіба що проекти, котрі нами були реалізовані, вони різняться там на порядок або на два порядки в частині, власне, суми, котра була на них залучена. Але Жовква, Самбірщина достатньо достойно виглядали, і це, як на мене, також дороговказ такий для наших поляків, в тому числі для спікера їхнього парламенту, маршала Сейму Республіки Польща, про те, що Львівщина, напевно, як жодна з областей Західної України, транскордонна область, готова все-таки до нормальних партнерських взаємин в рамках різних проєктів, котрі фінансуються Євросоюзом.
І на завершення, окрім декларації, якихось конкретних домовленостей, якісь конкретні домовленості були досягнуті?
Є домовленості, їх і кілька, котрі вже були заанонсовані. Я думаю, що дуже чимало домовленостей учасники форуму не дуже то хотіли анонсувати, оскільки є конкуренція все-таки на ринку, скажімо, тієї самої Львівщини, котра стосується, власне, транскордонної співпраці. Приміром, ми досягнули домовленостей про те, що вже найближчим часом у вересні відбудеться спільне засідання Комітету Верховної Ради з питань транспорту Верховної Ради України і Комітету інфраструктури Сейму Республіки Польща. Один день буде на львівській стороні, на львівському прикордонні, другий день буде на польському прикордонні, де будуть обговорювати конкретні моменти, пов'язані, власне, з прикордонною інфраструктурою в частині пунктів пропуску. Ця ідея була підтримана маршалом Сейму, я думаю, що вона буде втілена в життя. Є також ідея, котра була висловлена для спільної координації по всіх проектах міжнародної технічної допомоги, організувати конгрес самоврядних влад Карпатського регіону. До цього часу це було зібрання в ранзі виключно наших парламентарів, котрі узгоджували між собою окремі позиції, ну, великі позиції зовнішньої політики, а зараз час переходити до конкретних, власне, питань місцевого розвитку, а, як відомо, це питання є в компетенції місцевих рад, тож я думаю, що таке об'єднання буде дуже доречним. Тобто такі дві глобальні пропозиції, як на мене, є дуже важливі, і це вже є такий певний результат, на який ми маємо вийти незабаром.
Дякую вам за коротку і змістовну розмову. Нагадаю, що гостем у студії новин сьогодні був голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Дякую.
Дякую вам.
І, власне, своєрідний підсумок форуму вже у нашому наступному сюжеті.
Представники Республіки Польща, народні депутати України, очільники обласної та місцевої влади. Такого унікального міжнародного дискусійного майданчика з обговорення розвитку місцевого самоврядування на Львівщині ще не було. За словами ініціаторів заходу, форум покликаний пришвидшити реформу децентралізації в Україні, запозичивши досвід західних сусідів. Ще одне важливе завдання форуму – налагодити ефективну співпрацю народних депутатів та представників органів місцевого самоврядування. Це дасть можливість суттєво поліпшити сталий розвиток територій.
Для нас дуже важливою є ідея посилення і покращення оцієї функції представництва, яку здійснює Верховна Рада України, кращого розуміння проблем регіону, виборців. Чи це стосується децентралізації, чи це стосується соціальної політики.
Реформу децентралізації в Україні почали впроваджувати лише два роки тому. Проте вже є чимало прикладів успішної практики створення об'єднаних територіальних громад. Зокрема, на Львівщині вже функціонує п'ятнадцять О Т Г, розповів народний депутат Ярослав Дубневич.
Приклад цих громад показав, що ті громади, які дотримувалися перспективного економічного плану, проекту, особливо Новокалинська об'єднана громада, показують добрі фінансові результати і наповнення об'єднаного громадського бюджету.
За словами Ярослава Дубневича, такий форум місцевого розвитку повинен стати традиційним, адже це унікальна можливість для представників місцевого самоврядування напрацювати стратегію розвитку та обмінятись досвідом з колегами.
Основному закону держави двадцять років. двадцять восьмого червня у Львові відзначили День Конституції. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого після двадцяти чотирьох годин безперервної роботи о дев'ятій годині вісімнадцять хвилин народні обранці прийняли Конституцію України. За проголосували триста п'ятнадцять депутатів. Як відзначили двадцяту річницю основного закону у Львові? Далі у сюжеті.
Урочистості з нагоди двадцятої річниці Конституції України розпочались покладанням квітів до пам'ятників В'ячеславові Чорноволу та Михайлові Грушевському. Участь у них взяли представники обласної та міської влади, військовослужбовці, громадськість Львова.
Це є основа державності, основа демократії в державі, основа майбутнього держави. Факт того, що я маю велику надію при такій конституції, що мої діти будуть жити в державі нормальній і демократичній, і нічого їм не загрожує при існуванні такої конституції.
Це основний закон, по якому повинна жити держава. Але те, як Конституцію в нас рідко коли хто виконує, то він так не ціниться і на нього, напевно, не, не придають йому такого значення, якого він мав би набути.
А згодом на площі перед пам'ятником Тарасові Шевченку відбулось громадське віче та мистецька програма за участі відомих львівських співаків. Військовослужбовці, котрі повернулись з війни на сході нашої держави, твердять, для них Конституція – це як дороговказ.
Дуже прикро, що у нас нинішній час, коли в країні йде війна, її пробують змінити, пробують десь перетягнути на свою сторону, на свій бік, але ми впевнені в тому, і хлопці, які вже повернулися, які залишаються ще на сході, продовжують захищати наші святі землі, що вона все ж таки буде, та Конституція, служити нашому українському народу.
Як ми знаємо з історії, першу конституцію написав українець Пилип Орлик. Однак сьогодні для нас важливою є новітня конституція, адже без цього закону ми б не мали можливості боротися за територіальну цілісність та незалежність, певні учасники урочистостей. Ольга Тимуляк, Назар Патуляк. Новини.
Цими вихідними минуло п'ятнадцять років з дня історичного приїзду до Львова Папи Римського. Тоді Іван Павло Другий відвідав кілька святинь міста та провів зустріч із молоддю на площі перед храмом Різдва Богородиці на Сихові. З цієї нагоди у ювілейну річницю при церкві відбулась літургія та святковий концерт.
Попри спекотну погоду, на богослужіння зібралося чимало вірян. Божественна літургія присвячена п'ятнадцятиліттю приїзду до Львова Папи Римського Івана Павла Другого. Понтифік відвідав Латинську катедру, Український католицький університет та провів зустріч із молоддю на площі перед храмом Різдва Богородиці на Сихові. Тоді, згадують прочани, зібралося чимало люду – понад два мільйони.
Промовляв, співав, навіть якусь гуральську пісню співав. Дощ як падав, він каже, дощ падає, діти бендом росли.
Це я так це пригадую, це була зустріч молоді, але попри все, була не тільки молодь, і було багато звідусіль, і, напевно, із, із околиць, і з інших навіть було країн. Тут ще не було ні Арсену, не було нічого. Тут було таке місце, знаєте, як ніби створене для, для приїзду Папи Римського.
Бачимо, як міняти обставини свого життя.
Святкову службу Божу очолив владика Венедикт.
Сьогодні перед нами не тільки церква, але й всіма ми очима своїми бачимо цей пам'ятник святого Йоанна Павла Другого, який жив там, де його поставив Господь, від своїх юнацьких, дитячих років, аж до завершення свого служіння немічним папою в Ватикані. Так, цей чоловік, як кожен з нас, тим паче прекрасно говорив п'ятнадцять років тому тут, на цьому місці українською мовою, цей чоловік прожив життя досконале, праведне і святе.
Насамкінець духівники благословили мирян мощами святого Івана Павла Другого. Ольга Матейчик, Олесь Уханський. Новини.
Про військові навчання, ремонт колектора унікальним методом, сесії у ратуші по-новому та звично новини спорту. Це, з-поміж іншого, вже у наступній частині нашого випуску. Не перемикайте. Цими вихідними на Львівщині стартували масштабні багатонаціональні військові навчання «Репід Трайдент дві тисячі шістнадцять». Цього року у військових маневрах взяли, беруть участь майже дві тисячі військовослужбовців із тринадцяти країн світу. У заняттях задіяно понад двісті одиниць військової техніки та два вертольоти. Найбільші іноземні контингенти на Яворівщину прислали армії США та Канади, загалом понад чотириста осіб.
Українські представники відносяться до бойових бригад сухопутних військ, десантників Збройних сил, морської піхоти, курсантів Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного, військової академії з Одеси та окремого підрозділу Національної гвардії. Переважна більшість українських військових із досвідом участі у бойових діях в зоні АТО. Метою Rapid Trident дві тисячі шістнадцять є запровадження у Збройних силах України передового досвіду армій провідних країн світу, обмін професійним досвідом, покращення рівня взаємодії між підрозділами сухопутних військ С Ш А, України, армій, армій країн-учасниць НАТО і членів програми «Партнерство заради миру».
Тут навчають до того, щоб командир відділення і відділення як такове вже здійснює операцію. Командир відділення сам може приймати рішення. Тут це е, якби дуже поощряється. І в цілому тут вчать того, як треба виживати. У нашому досвіді іноземцям цікаво, як ми змогли зупинити незаконні збройні формування та агресора, який зараз знаходиться на сході України.
Сьогодні вранці в зоні антитерористичної операції загинув всесвітньо відомий оперний співак Василь Сліпак. Під Дебальцевим Василь відбив атаку сепаратистів, коли у нього влучила куля снайпера. Чоловіка смертельно поранили у нижню частину тулуба. Воювати на схід Василь пішов попри успішну оперну кар'єру в Парижі, добровольцем у лави правого сектору. Та був кулеметником. Сам родом зі Львова. У Львівській консерваторії він навчався на кафедрі академічного співу. Далі було прослуховування у Франції. З тих пір він там і залишився жити. До останнього працював у Паризькій опері. Василь мав унікальний голос, а за партію чотирьох дияволів з опери Офенбаха «Казки Гофмана» глядачі прозвали його Мефістофелем. У соціальній мережі брат загиблого повідомив, що поховають Василя у Львові.
Його діапазон як вокаліста був надзвичайно широкий. Це від високого тенора до баритона. Ця людина могла виконувати рівнозначно, як так умовно скажу, дитячі партії хлопчиків, жіночі партії, так і мужні, е, мужські партії, які виконують баритони. Він дуже позиціонував себе саме зі Львовом, з Україною. Це не пусті слова, повірте мені. Це, ми це знали, ми це, ми це знали достеменно.
На Сихові тривають роботи із прокладання каналізаційного колектора закритим методом. Роботи здійснюють на ділянці від вулиці Угорської до вулиці Липова Алея. Подекуди глибина колектора сягає одинадцяти метрів. Такий метод у Львові застосовують вперше.
За схожою методикою будують метрополітени. Тут аналогічно, тільки розміри менші. Усі камери оброблені хімічним захистом, завдяки якому труби не будуть піддаватися корозії. Гарантія будівництва більше п'ятдесяти років. Протяжність колектора становитиме вісімсот п'ятдесят метрів. Наразі готово триста. Проект реалізовують в межах будівництва трамвайної колії на Сихів. Тим часом сесія Львівської міської ради вже не відкрита. Доступ на неї обмежили громадським активістам, які виявлять бажання з'явитися чи виступити на сесії Львівської міськради, потрібно буде зареєструватися заздалегідь. Таке спільне звернення підписали шість фракцій політичних сил, які є в міській раді. Усе через сутички під час останнього пленарного засідання, коли активісти увірвалися до мерії, була застосована сила та сльозогінний газ. Також обмежили кількість місць для громадськості. Їх буде тридцять. Хто хоче виступити, змушений буде попередньо зареєструватися в секретаріаті ради. Також при вході в ратушу і в сесійну залу буде встановлено рамки металошукачі. Принади чудотворної Еллади. У Львові презентували фільм про святі місця Греції. Українські мандрівники подолали п'ять тисяч кілометрів, відвідали кільканадцять монастирів та святих місць Греції. Повернувшись в Україну, створили фільм про побачене. У ньому описують усі місця, де побували та що відчули, побачивши мощі святих.
Цьогоріч ми обрали Грецію. Ми колись побували, вже років два тому побували в Греції. Колиска цивілізації, це країна, яка дала, очевидно, найбільше для розвитку навіть сучасного світу. Але нас цікавили святі місця і, зокрема, мощі багатьох святих.
Дуже часто є так, що в таких подорожах превалює більше історичний контекст, що йдуть до святого, який там в такому-то, такому-то році жив. Насправді з ним можна вибудувати відносини так, як між нами. Тобто вони є носії Божої слави. Зокрема, Спиридон, він сімнадцять століть лежить, нетлінний, температура тіла його тридцять шість і шість.
Тривалість фільму сорок хвилин, уже невдовзі його транслюватимуть на львівських регіональних телеканалах.
Це є та спадщина, яку потрібно показувати, люди повинні пізнавати. Не кожен може, скажімо, поїхати це пізнати, але я вважаю, що навіть ця духовність є настільки великою, що вона може передаватися через, через екран.
Виступом переможниці цьогорічного конкурсу Євробачення Джамали завершився шостий щорічний джазовий фестиваль «Альфа Джаз Фест». Побачити виступ співачки наживо до Львова з'їхались її прихильники з різних куточків області, в тому числі маленькі шанувальники, діти героїв АТО із Старосамбірщини та Бродівщини.
шістнадцятирічна Мар'янка сьогодні чи не вперше за довгий час весела та усміхнена. Два роки тому її брат загинув на Луганщині під час наступу бойовиків. Родина дівчини й досі не змирилась із втратою. На концерт Джамали приїхала, бо вважає її творчість близькою по духу.
Моя родина, сім'я, ми всі за неї вболівали, вірили в те, що вона переможе. Її пісня була дуже такою актуальною.
Разом із дівчиною на завершальний концерт щорічного фестивалю «Альфа Джаз Фест» приїхало ще одинадцятеро діток із Старосамбірщини. Це рідні воїнів АТО, що обороняють наш східний кордон, а також новітні героїв, що загинули в бою проти окупантів.
Коли ми сюди тільки приїхали, вони були такі трошки замкнуті в собі. А коли ми почали вже ходити, розглядати атракціони, які тут є, коли я їм почала розказувати, які будуть в них, яка в них буде програма, і вони вже почали посміхатися.
Ще до початку концерту діти гуляли містом, катались на атракціонах і розважались. Та найбільше, звісно, очікували виступу переможниці Євробачення.
Вона доказала цілій, цілому світу, яка вона патріотка свого народу.
За словами організатора дитячого дозвілля, депутата Львівської обласної ради Михайла Гички, сьогодні важливо не лише допомагати воїнам, які перебувають на сході, необхідно також підтримувати їхні родини, а особливо ті, де втратили рідних.
Діти, які лишилися сиротами, де загинули батьки, батьки яких служили в АТО і повернулися звідти, ну, на жаль, і мають інвалідність, то треба зробити для них отаке свято.
Гарно співає, пісні неймовірні, виступ шикарний, я дуже задоволена, я на емоціях.
Ще одна несподіванка для діток – фото та автограф-фотосесія із Джамалою.
Я думаю, що тільки справжні почуття, справжня любов дійсно допоможе нам. І віра, віра в те, що все буде добре.
За два роки війни на сході України Старосамбірщина втратила дванадцятьох земляків. Ще один старосамбірчанин загинув на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році.
І на цьому у нас все. До зустрічі.
Час спортивних новин на Т Р К «Львів». Вітаю вас. Знову перемога. Львівська тенісистка Анна Гінка після тріумфу на чемпіонаті України серед спортсменів до чотирнадцяти років стала найкращою в категорії до шістнадцяти. Секретами успіху талановита тенісистка поділилась із нашою знімальною групою.
На чемпіонаті України до шістнадцяти років Анна Гінка взяла участь, аби набути досвід і показати якісну гру. За словами тренера Анни Олени Булачик, її вихованка вже не вперше бере участь у турнірі у старшій віковій категорії. Цього разу Аня зуміла проявити характер і стати кращою серед старших віком.
Ми не вперше граємо до шістнадцяти років. Ми минулого року вже почали грати. Чемпіонат України також грали минулого року, але Зайняли п'яте місце в особистому і в парному, не пам'ятаю, але, здається, вони фінал грали. Тобто і цього року вирішили, хотілося перемогти, і нам вдалося.
В одиночному фіналі Аня зустрілася зі ще однією відомою львівською тенісисткою Анною Мартем'яновою. І початок гри для неї був зовсім не з легких. Лише зміна тактики допомогла виграти цю битву.
Перший сет я неправильну тактику грала і за то програла матч. І поміняла тактику, в неї почали вже не летіти м'ячі, а почала їй там кидати свічки, і вона вже не встигала, ну, за таким темпом.
На чемпіонаті України разом зі своєю напарницею Аліною Цурпалевич Анна виступала і в парному розряді. Без медалей дівчата додому не повернулися. У підсумку посіли третю сходинку.
Було складніше, з ровесниками грати, ну, легше там, а там вже сильніший рівень, треба боротися.
Після чемпіонату України Анна Гінка вирушила до Парижу на престижний міжнародний турнір.
Мені потрібно було чемпіонат добре відіграти. Зараз тренуюся, готуюсь до ну, важливих змагань, і мені треба там максимально виступити і зіграти дуже добре.
У Парижі львівська тенісистка основними конкурентами бачить спортсменок з Німеччини, Чехії, Китаю, Японії та США. Окрім Ані, підкоряти Францію поїхала і її подруга Аліна Цурпалевич. Дівчата захищатимуть честь країни і в парних змаганнях.
На цьому у мене все на сьогодні. Зустрінемось завтра у цей же час. Гарного вам вечора.